Один.
Турбюро.
У вас е, є квитки на Балі?
Саме хочете на Балі чи, може, е, інші острови е, подивимося?
Може, і інші острови подивимось. Які?
А ви може чуть утверждение, ну, да, как
Ну, э, Рома может.
Он хитрый. Рома хитрый.
Но, не, но э, желательно, наверное, не без утверждений. Понял?
А що, я ж, е, я ж
Я
Какие?
погодився, я ж прийняв і задав питання.
молодец, все хорошо, но все хорошо, все хорошо, все нормально, можно и так.
Правильно, це дає час на роздуми. Очень
Ты, главное, что ты задал вопрос, но желательно, чтобы ты это в своем уме э, принял.
Утверждение. Сделал, а потом только спросил.
А вот только спросил, да.
Які?
Е, А де ви вже е, <clears throat> путешествовали, як на українському?
Бувало.
А де ви вже бували?
Да, да, да. Класно.
Е,
Якщо зручно російською, розмовляй російською,
Та ні, нам.
я ж.
нормально.
Е, а де ви мені запропонуєте побувати?
А ви, а, а, Ром, Ром, прости, я, е, все хорошо.
А ви будете. Е,
А де ви вже мандрували? А ти.
бували?
Е, а ви, а ви можете, а ви, ви, ви могли б мені нагадати, де я е, минулого разу мандрував? Тогда ты продолжаешь то, что она тебе запоняла. Понял?
Мгм.
Тогда у вас коннект идет.
Да, а нагадайте, будь ласка, де я того разу мандрував?
Е, а, вопрос там.
Так.
А е, з дружиною чи з тою дівчинкою?
Ого! Супер! Супер! Супер, Таня! Супер!
Е, а нагадайте, м,
Утверждаем. Утверждение. Супер.
е, я был, я был е, з женою, з дружиною.
Е, З дружиною ви тоді подешевше взяли на Кіпр, я пам'ятаю.
Хорошо.
На куди?
На, Кі... на Кіпрі ви були.
Ага, на Кіпрі.
Такий три, три зірки готель.
А з, е, коли був з, этой, з коханкою, де був? Де
Питання.
Все хорошо, Рома.
я був? Де я був?
Утвержд... Утверждение, да.
Коли я був з коханкою,
Продол...
Ой, зараз я гляну.
я їздив не від вас. Та питання.
Е, Ви ми.
Ні, просто я їздив не від вас.
А что ты думал?
Ну, що, це утверждення.
Да, все.
Коли я був з коханкою, я їздив не від вас.
Коли я був з коханкою?
Ви мені дзвонили, і я вам пам'ятаю, Мальдіви пропонувала.
М. Тобто ви працюєте в двох агентствах. Тобто.
Так, ну, так, так. Ви працюєте в агентстві, так?
Да, только ты вот скажи это в утвердительной форме.
Тобто ви працюєте в двох агентствах.
Ні, в мене просто там подружка, е, вона розповідала про вас.
Угу. Подружка розповідала про мене. А, а хочете зі мною поїхати в цей раз?
На Мальдіви?
Е, А куди ви хочете?
Ну, на, Ем, а який бюджет у на- нашої подорожі?
Супер, супер.
Е, м, подешевше вас влаштує?
Ем, ем.
У меня на кислую аллергия.
Да, тебе будет легче, если ты соглашаешься внутри, говоришь, да, влаштує, и сразу же вопрос, а насколько дешевле?
И сразу себе в...
Да, ну условно там.
Так, подожди, а що ти сказав?
Он говорит, а подешевше наш
А подешевше,
Подешевше вас
влаштує?
ага.
влаштує?
Е, а наскільки подешевше?
Что?
Е,
Сейчас поделюсь.
м, якщо сто гривень е, в день на їду, на їжу, вас влаштує?
Це ми в столову підемо? В тому провулку.
Да, да. Утверждение.
Е, Нет, столова це
Я вже запуталась.
Да, столовую.
дуже дорого.
Сюда.
Да, столова, но будемо е, там працювати, а не їсти.
А, це па- а, я згадала, ви тоді питали за палаточні городки у мене. За цей відпочинок.
Угу.
Згадала я.
Про, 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 продолжи историю, тогда будет, вот Рома говорит,
Я.
Вы ж меня приглашала тут же ж, да?
э, да, это, это хорошо.
Мы уже, на- мы уже работать пошли.
И он говорит, вы, мы работать там будем.
А, вы работаете.
И ты говоришь, да, если ты примешь это, то у тебя пойдет э, утверждение другое.
Угу.
Ну, условно, мое такое. Я, я всю жизнь мечтала об этом.
А, да, да, да.
Ну хорошо, давайте, сцена. Молодцы.